Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі шістдесятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сто п'ятдесят одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. тридцять три, дев'ятнадцять, тридцять п'ять, сорок п'ять, один. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот дев'яносто другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок шість, двадцять, шістдесят шість, сорок вісім, сімнадцять, тридцять шість, сорок один, шістдесят три, п'ятдесят три, двадцять вісім, вісімдесят, п'ятдесят чотири, шістдесят один, п'ятдесят дев'ять, тридцять, двадцять п'ять, тридцять чотири, сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, двадцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот сорок п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
шість, п'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, п'ять, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!